Вітаю, друзі! В ефірі установочний центр DopAvto Україна, а в нас в роботі Renault або Dacia Logan. Ну, як кому вдобно, так і можете, як то кажуть, називати. Замінили головний пристрій, тобто ту магнітолу, яка тут стояла, зараз я вам її покажу, бо зараз у нас стоїть система Android, все працює. Значить, була тут ось така магнітола, мама моя родна, маленький екранчик, ні камери заднього огляду, нічого не було, просто якісь кнопки. Ну, те, що на відміну від цієї магнітоли зараз з'явилося, то такий самий звук, D S P-процесор, ми вже можемо дивитися YouTube, сім-карта чотири джі інтернет. По суті, це такий собі якби мобільний пристрій, який встановлений ось на місце рідного штатного. Зараз, звичайно, в людини з'явилася камера заднього огляду. Ви можете пок-, побачити відеоролик, який я знімаю, тобто яка якість картинки. Чесно кажучи, дуже приємно в автомобілі стало. Ну і, е, звичайно, в магнітолі є, е, Play Market, Spotify, ми можемо закачати всі додатки, все, що нам необхідно. Да, до речі, щодо звуку, D S P-процесор, він витягує звук, в принципі, так як штатна, тобто по звуку нічим, нічим вона не відступає від штатної магнітоли. Ну і, звичайно, в цей автомобіль встановили камеру заднього огляду для безпечної парковки. Ви можете побачити зараз. Ви бачите якість картинки камери. Ось ви бачите бровку, під яку я під'їхав, і е, камера в нас, вона м, трішки, ось я зараз під'їду вперед, да, і знову включу камеру, здам назад. Для чого? Для того, щоб показати вам, як ось, як ви будете паркуватися, під'їжджати під бровку. В принципі, класно, якісно, і все буде у вас нормально видно. От, тобто, безпечно паркуйтесь. Зараз один із лаунчерів, який ви можете бачити, швидкість вашого автомобіля, е, додатки. Але, друзі, я взагалі-то не виставляю цей лаунчер. Частіше я роблю ось так, заходжу в заводські налаштування і виставляю останній лаунчер, двадцять дев'ятий. Він найкращий, тому що він самий інформативний. Тобто, джі пі ес-навігація, яку ви налаштуєте, радіомодуль, прямий доступ у нас до радіомодуля ми маємо, да? Ваша швидкість автомобіля, дата і час, і виставляємо улюблені програми, які нам там найбільше можуть там знадобитися на даному етапі на головному лаунчері панелі магнітоли. CarPlay, Spotify. Да, до речі, кулерне охолодження, одне з, я вважаю, найкращих, в принципі, зараз. Кулерне охолодження, я е, покажу його, звісно, як найду сам.
От воно. Значить, дивіться, вентилятор працює автоматично, зараз п'ятдесят градусів, тому він не вмикається. Але він може вмикнутися, коли буде температура за шістдесят градусів. Або я ось так тисну, і вентилятор у нас буде. Як ви бачите, він у нас вже увімкнувся. Ну, я не буду цього робити, я зараз його вимкну. От, і просто будемо чекати, поки автоматично температура стане більшою, тоді він автоматично увімкнеться. Так, що ще е, вас може бути зацікавити в цьому автомобілі? Дивіться, в Renault завжди є підрульове управління кнопок на, під, під кермом. Значить, гучність, бачите, віддає на... Я можу робити голосніше, можу робити тихіше, голосно робити не буду, бо YouTube блокує якісь різні відеоролики, які з музикою, тобто, тому я не включаю музику. Так, кнопочка Bluetooth у нас. Ми переходимо на Bluetooth, знімаємо трубочку, все це буде працювати. І, звісно, коли ми зайдемо в радіомодуль, да, зроблю трошечки голосніше, то ось, будь ласка, тут є таке на цьому джойстику підрульове колесо. Я його, бачите, повертаю, і в мене канали еф ем радіо всі повністю листаються. Тобто тепер я можу не отак перелистувати канали, да, еф ем, ось доторкуючись до екрану, а просто з джойстика я можу повністю управляти магнітолою, робити техніше, тихіше, голосніше, перемикати системи, Bluetooth, аудіо, відео, ю ес бі.
Вони стояли на вулиці, лізли, все Знайти ці цінності, заради котрих можна жити.
Ось. Тобто я маю повне управління на ось цьому джойстику. Тому з Реношкою воно подружилося. Ну, як ви бачите, клімат у нас не, не підтягує, тому що клімат у нас тут кондиціонер стоїть, да, ось, бачите, не клімат, а кондиціонер. І він в нас ось внизу, ми все бачимо, що нам необхідно. Тому ця магнітола, так зроблений кан, що клімат вона не підтягує. Але тим паче все інше вона підтягує з автомобіля. Що можна сказати про радіомодуль? Радіомодуль тут достатньо мощний і він уже у нас з ер де есом. Як ви бачите, ось напис Релакс там.
Не розумів, що це за молитва, бачив тільки, що священник стоїть на колінах перед вівтарем, щось там стоїть на цьому вівтарі.
Ну, тобто назви станції, дату і час, все повністю вона підтягує. Далі в магнітолі, звичайно, ми можемо екран вимикати ось таким чином, вмикати його, доторкнувшись пальцем до екрану. Ми можемо контрастність і яркость робити більше, менше. Тобто це все регулюється і при е, включенні ось габаритів, я не знаю, чи побачите ви чи ні. Ну, ось у нас габарити, бачите, вимкнені, екранчик став ярче. Габарити увімкнені, екранчик притушився. Це так само можна робити. Е, Wi-Fi, сім-карта, чотири джі, ю ес бі портали у нас знаходяться в бардачку, і слот під сім-карту все ось тут. Тому, тому ось так от. Чекайте, бо я щось не так склав. Да, все в нас в бардачку, але Renault and Dacia Logan у нас зараз преобразився. Ми можемо заходити в YouTube, дивитися відеоролики. Давайте зайдемо, давайте подивимося щось. Ace of Base, наприклад.